За кошти благодійників у Львівському клінічному госпіталі прикордонної служби з'явилося нове обладнання – апарат штучної вентиляції легень та спеціальні ліжка. Зараз у медзакладі перебуває двадцять чотири вояка, поранених на фронті, а від початку бойових дій шпиталь прийняв більше тисячі бійців.
Можна проводити інгаляційні наркози до операції, під час операції і після, дванадцятиканальний запис електрокардіограми, пульсоксиметрія, тобто як пульс, так і насиченість периферичної крові киснем, капнографія, насиченість С О два. Є відсмоктувач в цьому апараті.
Це є багатофункціональні ліжка, тобто от пульт, не треба тепер хворого не піднімати, тобто нажаттям однієї кнопочки все рухається в будь-яких відділах, всі три відділи ліжка, нам треба підняти ножний кінець, ножний, головний, головний, тобто в будь-якому положенні воно одним натиском руки е, виконується.
І вже за кілька днів із львівського шпиталю прикордонників до Маріуполя відправиться спеціальний реанімобіль.